Друзі, всіх вітаю! Сьогодні в мене буде невеличке таке звернення. Я давно вже не виходив на зв'язок, скажімо так, після виборів. Тепер хотів би звернутися до вас з приводу вчорашнього мого посту, де я писав про YouTube канал, про, в принципі, український YouTube, який би хотілося бачити українською мовою, і про хештег, який був створений для того, щоб об'єднати всіх тих, хто бажає вести і викладати свій контент в YouTube українською мовою. От такий хештег розповсюджувати і вставляти його в свої відео. Це перший хештег, він, правда, зеркально, бо я знімаю на передню камеру. YouTube українською і інший хештег YoutubeUA. Значить, дивіться, вже якщо зайти, можете спробувати зайти в пошукову систему Google через будь-який браузер, вписуючи цей хештег перший, вже висвічуються, скажімо так, мої відео, які я знімав, бо я додав ці хештеги туди. Я думаю, що дуже просто буде це зробити і не складно зробити, і не важко зробити. Всім тим бажаючим, хто займається відеоблогами або контентом українською мовою, для того, щоб було легше знайти саме український контент. Чому? Тому що, заходячи на YouTube і шукаючи будь-яку інформацію про щось, то дуже багато висвічується відео на інших мовах, на мові агресора, от, московською мовою або іншою мовою. І хотілося б, щоб це був саме українською мовою контент, бо я шукаю саме такий. Для того, щоб це було простіше зробити не тільки мені, а й всім іншим, хто бажає це робити, от я пропоную саме такий хештег додавати до своїх відео в YouTube, і в назву наприкінці, і в теги, які додаються в YouTube Studio. От таке от є побажання, є пропозиція до вас така. Я сподіваюся, що нею скористаються, і нам дійсно простіше буде знаходити україномовний контент і слухати рідною мовою цей контент. Все, всім дякую за увагу. До побачення.